Як священник Української православної церкви, канонічної, благодатної, спасительної, я, священник Димитрій Сидор, уже сорок п'ятирічним стажем, офіційний проповідник, місіонер, журналіст та правозахисник уже з тридцятип'ятирічним стажем. На сьогодні я голова правозахисної організації «Правозахист Закарпаття» та член Координаційної ради Міжнародної правозахисної організації. Проповідую Слово Божоє уже сорок п'ять років. І ось другого і третього грудня дві тисячі двадцять другого року в своїй проповіді я зробив повідомлення про чисельні злочини, які творяться державними службовцями проти громадян України, віруючих Української православної церкви. Проти мене відкрили кримінальну справу за професійний захист прав віруючих як правозахисника та й за критику влади. Тоді я заявляв багато раз. Моя проповідь, як інші проповіді, виголошені мною, суто в рамках законодавства, а тому маю всі підстави не визнавати свою вину в інкримінованій мені вині за частиною першої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Вимоги тої статті я не порушував. Захист довів, що суд наді мною є кримінальним переслідуванням не лише мене, а й всіх православних священників, духовенства і митрополітів, і архієреїв Української православної церкви як системне гоніння в Україні проти віруючих Української православної церкви і є суто політично мотивованим, до того ж і ще й заснованим на грубих порушеннях закону з боку правоохоронних органів та прокуратури, а також на свідомій маніпуляції правовою визначеністю статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Я підтверджую відсутність складу злочину в моїх проповідях, в чому впевнилися і прокурор, і суддя. Також вказую на процесуальні порушення, допущені стороною обвинувачення, посилаючись на норми Кримінального процесуального кодексу України, на основанні Конституції України та міжнародного права і других нормативних актів.
По-перше, відсутність в семи проповідях складу злочину та навіть події злочину за статтею сто шістдесят першою частина перша. Обвинувачення, суть якого сформувала ще Служба безпеки України з шостого до дванадцятого грудня двадцять другого року та передала чотирнадцятого грудня вже в Нацполіцію прокуратуру, не приводячи доводів, стверджує, що мої проповіді, виголошені в храмі та розміщені на відеохостингу, нібито містять дії, спрямовані на розпалення релігійної ворожнечі, або, що дуже дивно, проповіді промови ніби порушують рівноправність громадян за релігійними переконаннями. Проте стаття сто шістдесят перша частина перша ка ка України визначає кримінальну відповідальність лише в тому випадку, коли настають умисні дії, які спрямовані на розпалювання національної, регіональної, расової і релігійної ворожнечі та ненависті, або принижують національну честь і гідність, або ображають почуття громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Однак сторона звинувачень не довела ні одного факта, коли був проповіді і в який спосіб, при якій саме дії привели б до прямого чи опосередкованого обмеження чийогось права або встановили комусь привілегії за релігійними чи іншими ознаками. Стаття сто шістдесят перша, часть перша ясно акцентує, що порушення рівноправності громадян проявляється виключно в дискримінаційних діях, які не на словах, а реально позбавляють громадян можливості реалізувати їхні конституційні права, що сказано в цій статті. Чого мої проповіді не зробили, а ще й записано в тексті звинувачення проти мене така фраза «потерпілих немає». У моїх проповідях, зокрема в третього грудня двадцять другого року та шести наступних проповідей, згідно висновків навіть єдиної одиночної замовної від ес бе у експертизи, є висновок відсутність будь-яких закликів до будь-яких дій, очевидно спрямованих на розпалювання ворожнечі чи дискримінації.
Суд же немотивовано відмовляв надати можливості захисту провести експертизу своєї сторони, чим в грубій формі не надав повноцінного по закону права на захист. Відсутність таких закликів та правопорушень, які би порушували статтю сто шістдесят першу часть один, захистом було доведено та підтверджено шляхом публічного, уважного, через декілька судових процесів прослуховування усіх семи проповідей у судовому засіданні. Під час цього прослуховування в суді ні прокурор, ні суддя ніяк не змогли вказати на те, в якій проповіді, які конкретно дії, в яких конкретно реченнях, фразах чи словах є ознаки складу злочину за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Очевидно, цим суд реалізував вимогу статті вісімдесят чотири ка пе ка України, пункт перший, про те, що докази підлягають доказуванню. А в даному випадку публічного прослуховування суд і прокурор чули, виділи наше захисту доказування, що в проповідях ніякого правопорушення нема. Прокурор та суддя, очевидно було для них, що впевнилися про відсутність в проповідях таких ознак правопорушення. Бо якщо б вони такі ознаки почули, у них була можливість їх тут же зафіксувати, тут же довести як ознаки правопорушення. Захист не випадково та старанно зафіксував відео і аудіо той нами доведений факт, що саме прокурор, маючи сприятливу можливість, маючи перед собою роздрукований захистом ідентичний текст семи проповідей, а не технічно бракований текст стенограм з ес бе у, при цій унікально удобній формі і сприятливих умовах не змогла, не змогла знайти ні одної ознаки правопорушення по статті сто шістдесят першій часть один Кримінального кодексу України. Захист зафіксував на відео і аудіо той факт, що і суддя сам особисто міг підтвердити самому собі цей факт відповідними, думаємо, записами. А це є особливо важливим для кожного судді чітко, ясно, свідомо самому впевнитися у відсутності таких ознак правопорушення. І при цьому суддя також зміг впевнитися, що й прокурор неспроможна була знайти і вказати на ті ознаки правопорушення цієї статті, хоч користувалася вільно різними довідниками, маючи на це повно часу.
Ми, як захист у суді, залишаємо на суд як прокурора, так судді, так, до речі, чотири з половиною мільйонів людей, які вже переглянули, особливо першу проповідь, ще один наступний факт. Чому вони, впевнившись, що ознак правопорушення по статті сто шістдесят один часть перша немає, коли вони прослуховували проповіді і в тому впевнилися, не закрили суд за відсутності доказів правопорушення? А замість цього вони, не хочеться думати, що проти верховенства права та проти вимог правосуддя запросили вислухати замовні висновки експерта, яка є працівницею ес бе у, в інституті ес бе у та творила роботу на замовлення ес бе у. І хоч експерт, будучи залученою Службою безпеки України, у своїх висновках змушена була визнати, що в проповідях відсутні будь-які заклики до будь-яких дій, але придумувала сама від себе і шила мені з десяток виразів, суть яких, цитую, велика його, тобто ніби моя, неповага до Пе Це У. І десять таких фраз. А це тотожно, на її замовну думку, розпалювання релігійної ворожнечі. От як неправильно, я би сказав, злочинно, неповага до Пе Це У, вона сказала, тотожно є розпалювання релігійної ворожнечі. Тут не так важливі її, що вона пришила мені, священнику православному, неповагу до Пе Це У, яку законодавство нікому з нас не пришиє, не вимагає. Як те головне, що експерт підтвердила прокурору і суддєві про відсутність об'єктивної сторони складу злочину, передбаченої статтею сто шістдесят один, що саме мовленням проповідей вимоги закону не порушені, а цим отримані чіткі сумніви для звинувачення мене в статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Відповідно до статті сімнадцять ка пе ка України пункт четвертий, усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь обвинуваченого, що зобов'язує суд припинити це кримінальне провадження через відсутність складу злочину. Але ж суд не припинився. Чому?
Усім відомо, крім правоохоронних органів, що проповіді християнські, як і мої, є проповіді виключно євангельською риторикою, заснованою на Святому Письмі та на віросповідних словах, фразах і документах. Всі проповідники рахують свою віру єдино істинною та цитують Писання у віді речень, фраз та слів типу віруючі, невіруючі, зрячі, незрячі, боголюбиві, безбожники, Христові діти, антихристи. А хто не приймає в Ісусі Христі Бога, що явився во плоті, пише Йоанн Богослов, то є антихристов. І многі антихристи вже й сьогодні з'явилися. Ілі пише Павел, всі люди согрішили, всі суть грішниками, безбожниками, зато й лишені суть слави Божої. До цього же мої сім проповідей, котрі є в суді або під судом, не містять фактичних вказаних вимогах закону про інформацію даних, коли не називаються ні чиїсь імена, ні прізвища, ні якісь інші дані, які могли би бути витлумачені як образа конкретних осіб чи груп, що вимагає стаття п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України пунктом чотири, згадуючи про потерпілих. А тому усі мої проповіді, як моя точка зору, суть непідсудними. А євангельська риторика, використання євангельських та церковних термінів грішник, безбожник чи антихрист є невід'ємною частиною християнської богословської традиції і ніким, і ніколи не кваліфікувалося як комусь образа. Оскільки таке мовлення адресоване на загал віруючих православних Української православної церкви, а не спрямоване на конкретних осіб чи організації, то згідно вимог статті тридцять Закону України про інформацію, де написано право про висловлення думки, мовлення моїх проповідей має вид вираженої євангельської та православної віросповідної точки зору і не підлягає судовому переслідуванню. Повторюся, на думку захисту в суді, прокурор, як і суд, свідомо проігнорували вимоги цієї статті тридцятої Закону України про інформацію щодо саме вираженої точки зору в проповідях без фактичних даних, від яких, до речі, не вимагається ні доведення її правдивості, вимог вибачення, виключаючи, безумовно, брутальність. У такому случаю проповідь є непідсудною як особиста точка зору проповідника в його поглядів на світ, на віру, на ситуацію і на віросповідні істини.
Як священник я проповідую в храмі, і коли виставляю наші проповіді вже у засоби інформації, веду себе вже як журналіст та правозахисник і дію в межах законів про медіа, про інформацію та про друге. Пункт два, стаття двадцять чотири Закону про медіа. Закон попереджує: забороняється втручання у професійну діяльність журналістів, контроль за змістом поширюваної їх інформації, зокрема з метою поширення чи не поширення певної інформації, або замовчування суспільно необхідної інформації, або накладення заборони на висвітлення окремих тем, або заборона показ окремих осіб, або заборона поширення інформації про них, або заборона критикувати суб'єкти владних повноважень законом забороняється. Як журналіст повідомив, як правозахисник про кричущі факти порушень прав віруючих Української православної церкви, що є моїм правом та обов'язком. Пункт два статті двадцять чотири про медіа каже: заборона є замовчування суспільної необхідної інформації. Пункт три статті чотири закону про медіа попереджає: умисне перешкодження законній професійній діяльності журналістів та або переслідування журналіста за виконання професійних його обов'язків, переслідування за критику тягне з собою відповідальність згідно з законами України. В статті двадцять п'ять пункт п'ять закону про медіа вказане право поширювати підготовлені матеріали, коли стаття двадцять дев'ять цього закону ще гарантує вільне поширення, де ще й суспільно необхідної інформації. Коли пункт три статті двадцять п'ять попереджає всіх, що журналіст має право навіть не розкривати джерело інформації або інформацію, яка дозволяє встановити джерело інформації. А тому цей суд я рахую за умисне переслідування судом мене як журналіста за виконання моїх професійних обов'язків. Я не критикував владу, а мирно нагадував держслужбовцям не вмішуватися в релігійні справи. М'яко їм казав. У моїх словах не було ніяких закликів до будь-яких дій. Просив їх, не ваша справа міняти церковні календарі. Захист довів суду, що вже слідчий та експерт проігнорували те, що точка зору є предметом суспільного інтересу, яка свідчить про загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності України. Отже, повідомлення моє забезпечує реалізацію конституційних прав, свобод і обов'язків віруючих жителів Ужгорода та й взагалі всіх віруючих Української православної церкви, та ще й свідчить про можливість порушення прав людини, введення громадськості в обману. Про це може і має писати і говорити журналіст. Однако виявилося, що замість захисту моїх прав влада ініціювала проти мене кримінальне переслідування, що є, як я бачу, актом дискримінації та вседержавного антирелігійного терору. Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про інформацію, журналіст має право здійснювати аудіо та відеоматеріали, пункт один, вільно поширювати під власним авторством, пункт п'ятий, має право критикувати суб'єкти владних повноважень, стаття тридцять. І ось мене звинуватили нібито за критику влади, а заборона моїх проповідей і є публічною цензурою, забороненою статтею першою Закону України про медіа та грубим втручанням у мою професійну діяльність журналіста, правозахисника, що порушується ними стаття тридцять четверта Конституції України про свободу слова, стаття десята Конвенції про захист прав людини та свободу вираження думок та стаття тридцять Закону України про інформацію. Треба сказати, що судовий процес у моїй справі супроводжувався систематичними порушеннями права на справедливий суд, гарантованого статтею шість Конвенції про захист прав людини, статтею сто двадцять дев'ять Конституції України та статтею двадцять три ка пе ка України. Суддя неодноразово відмовляв у прийнятті доводів і доказів захисту без мотивованого обґрунтування, що порушує статтю двадцять другу ка пе ка України про право на захист та статтю триста сімдесят ка пе ка України про необхідність мотивування судових рішень. Суд не забезпечив рівних можливостей для захисту у змагальному процесі, що суперечить статті шістнадцятій ка пе ка України про змагальність сторін та вказівками Європейського суду з прав людини про необхідність надання захисту рівних процесуальних гарантій.
На підставі і тепер викладеного я стверджував і стверджую суду з самого початку. У моїх проповідях чиста гомілетика та промови церковні по-русинськи, по-нашому, тим язиком, яким владіють жителі Закарпаття, який майже ідентичний церковному, а будь-які мої дії відсутні відносно цієї статті, а з цим відсутній як склад злочину, так, власне, і подія злочину, що передбачено статтею сто шістдесят один, частина перша Кримінального кодексу України. Цей факт затверджений в присутності прокурора і судді при публічному прослуховуванні семи проповідей. Вони обоє, і суддя-прокурор, особисто твердо переконалися, що правопорушень в текстах проповідей немає. В цьому суддя і прокурор самі добре переконалися, і ми їм легко це можемо довести, якщо хочуть прокрутити ще раз, прослухати сім проповідей. Але суд держиться за неправдиві замовні висновки експерта про суцільну неповагу до П Ц У. Це у них основна тема, як бачу по всій Україні. Хоч при цьому змушена була експерт визнати про відсутність будь-яких закликів до будь-яких дій. Цей судовий процес є замовне кримінальне переслідування з грубими політично вмотивованими аргументами, заснованими на інкримінуванні мені злочину саме в С Б У та підтримане Національною поліцією та прокуратурою, про що нагадується в статті триста сімдесят Кримінального кодексу України. Сторона обвинувачення допустила процесуальні порушення, включаючи підлог, перевищення повноважень, використання недопустимих доказів і обмеження прав на захист, порушені статті триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята, триста шістдесят шоста, триста вісімдесят четверта Кримінального кодексу України та стаття вісімдесят вісім і двісті дев'яносто К П К України. Мої права як священника, як журналіста, правозахисника були порушені, що суперечить Конституції України, Законом України про інформацію, про медіа та міжнародними зобов'язаннями України про права журналістів. Я завжди заявляв, що якщо я журналіст з тридцятип'ятирічним стажем і ніколи не порушував законодавство у рамках проповідей, і не мав ніякого умислу порушувати й тепер законодавство України, але виявився жертвою замовлення та наклепу від працівників Пе Це У та Ес Бе У та грубої від Ес Бе У провокації, яка привела до злочину і слідчого Нацполіції, коли матеріали він погодився прийняти і довести придуману в Ес Бе У кримінальну справу до суду, навіть не задумуючись, що він міг змінити її статтю, і погодився довести діло до засудження. Я би, звісно, надіявся, щоб суд керувався принципом верховенства права та справедливості і мав би визнати мене невинним і виправдати за пред'явленим обвинуваченням у зв'язку з відсутністю складу злочину, що вимагає стаття триста сімдесят три ка пе ка України. Я би просив, щоб таке кримінальне провадження щодо мене за відсутності подій злочину, на що вказує стаття двісті вісімдесят чотири ка пе України пункт два, припинити. У разі же винесення несправедливого вироку, який в Україні судді виносять під тиском Ес Бе У, це не секрет, всі священники, котрі під тиском, всі підтверджують, що так твориться по всій країні. Я, як житель Закарпаття, підкарпатський русин, котрий живе на русинській землі, котра в складі України, той, хто найбільше потрудився на референдумі в дев'яносто першому році за творення нової незалежної України, нині, якщо побачу повторення несправедливості українських судів, залишаю за собою право звертатися до апеляційного суду і вже паралельно, що дозволяється, зразу до Європейського суду з прав людини та до міжнародних правозахисних організацій, надавши їм всі зібрані наші фактичні матеріали, включаючи відео, аудіо, записи судового процесу, щоб донести їх до громадськості та опублікування їх в засобах масових інформацій. При цьому благодарю Бога і предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, та всіх наших архієреїв, які смиренно моляться і призивають людей до миру, до єднання.